Танцюючи, блукаючи, збираючи в пошуках свіжого відшукати, забрати. Він не те на танцполе, жодної перешкоди, серце як фаєрбол. М'язи буде не шкода, м'язи буде не шкода, серце як фаєрбол, жодної перешкоди, а він не знає про втому. Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна, всі моря по коліна зберуться в один океан, рухатися нестримно, ритму нахлине лавина, з нею вічно танцююча людина.
Любі викладачі, дякуємо вам за ці чотири роки. Не дивлячись на складний час, ви все рівно продовжували нас навчати і саме головне – навчати на вищому рівні. Ми отримали достатньо знань, щоб в майбутньому продовжувати свою справу. Дякуємо вам. Сподіваюся, у майбутньому ви вже зустрінетеся зі студентами в танцювальних залах та класах. Тому сподіваємось, це буде дуже скоро.
В цей важливий для нас день ми хочемо виразити слова подяки для наших викладачів. Дякую вам за те, що були поруч з нами. Дякую за те, що підтримували нас. Дякую за те, що завжди допомагали нам. Дякую за те, що давали нам знання, завдяки яким ми в подальшому житті будемо здійснювати свої мрії, досягати нових цілей, робити нові звершення. Дякую вам за це. Хочеться подякувати нашим дорогим і любим кураторам Дмитру Вікторовичу та Юлії Сергіївні за те, що, не дивлячись ні на які обставини ситуації, ви завжди приймали нашу сторону, завжди любили нас, завжди підтримували нас, завжди давали нам поради. Дякую вам за це. Хочеться ще подякувати нашим, моїм, вибачаюсь, моїм одногрупницям, одногрупникам, які були поруч зі мною всі ці роки. Дякую вам за неймовірні спогади, дякую вам за неймовірні емоції. Я бажаю вам всього самого найкращого, щоб в житті у вас було все добре, щоб ви досягали своїх цілей, щоб ви виконували свої мрії.
І на кінець хочеться сказати, що я маю надію, що це не остання наша зустріч. Ми завжди будемо спілкуватися, завжди будемо підтримувати один одного, не дивлячись на те, що ми вже будемо випускниками, будемо завжди поруч, будемо на зв'язку і будемо цінувати ті моменти, які ми прожили разом. Дякую.
Любі наші викладачі, дякуємо вам за кожну хвилину, яку ви нам приділили, за кожен крок, який ви йшли нам назустріч, за знання, за любов, за турботу, за усі ці чотири роки навчання.
Шановні викладачі, хочу вам подякувати за ваше терпіння, за вашу роботу, за ваші знання, за цей маленький час, який ми з вами пройшли. Дуже вам дякую.
Дорогі викладачі та куратори, хочу висловити щиру подяку. Ви були не тільки нашими наставниками, а й джерелом натхнення, підтримки та мотивації. Ваша мудрість, терпіння і віра в наші сили допомогли нам досягти цієї важливої мети. Дякую моїм друзям, одногрупникам. Разом з ними ми пройшли через радість і сльози, через безсонні ночі та веселі дні. Наші спільні зусилля та підтримка одне одного стали запорукою нашого успіху. Сьогодні ми прощаємось з університетом, але не з тим, що ми тут отримали. Знання, досвід і спогади залишаються з нами назавжди. Я вірю, що попереду нас чекає безліч нових досягнень і перемог. Дякую всім, хто був частиною цього чудового етапу в моєму житті. І нехай цей день буде початком нової, ще більш захоплюючої подорожі для всіх нас.
Я б хотіла побажати вам всього самого найкращого. Хотіла подякувати за терпіння та час, котрий ми проводили разом. Особисто хотіла подякувати за час офлайн, тому що вам завжди вдавалося нас надихати. І хотілося б, звичайно, відповідати вам тим самим, але маємо, що маємо, на жаль. Хотіла побажати вам мирного неба і щоб всі скоріш повернулися додому. І сподіваюся, що вже скоро над нашими головами перестане усе літати, і ми дійсно зустрінемося на крутий випускний. Це буде велика зустріч випускників, але вже в Бердянську. І сподіваюся, це буде дуже скоро. Дякую.
Шановні наші викладачі, хочу подякувати від себе, від нашої групи сорок чотири Х за ці чотири роки. Вони були нелегкими, але велике дякую, що ви йшли на розуміння, тому що обставини були у нас дуже різні. Ми знаходимося хто де і шукали можливості виконувати завдання, виходити. Звичайно, це було не своєчасно, але ми дуже дякуємо, що ви з розумінням до нас ставилися.
Ці роки були нелегкими, тому що ми, звичайно, починали всі разом, потім пандемія, потім війна, нас розкидало хто де, але ми залишилися разом і довчилися. Дуже дякуємо вам.
Він іде на танцпол, серце як фаєрбол, м'язи буде не шкода.